Шановні колеги, продовжуємо, і в наступній темі ми обговоримо методи діагностики інсульту на догоспітальному етапі. Метою даної лекції є ознайомити вас із новими методами діагностики, а саме із шкалою Mend-Exam, а також із іншими методами неврологічної оцінки, визначити їх переваги та обмеження у застосуванні на догоспітальному етапі. Почнемо із традиційної і добре відомої нам шкали Ком-Глазго. Шкала Ком-Глазго – це неврологічна шкала, яка забезпечує надійний і об'єктивний спосіб визначення рівня свідомості людини і передбачає оцінку від 3 до 15 балів. Вона базується на трьох основних компонентах. Перший – найкраще відкривання очей, що оцінюється в 4 бали. Друге – найкраща вербальна відповідь, що оцінюється в 5 балів. І третє – найкраща рухова відповідь, що оцінюється в 6 балів. Тим не менше, шкала Ком-Глазго не оцінює вогнищевий неврологічний дефіцит, тому не підходить для визначення ознак інсульту або транзиторної ішемічної атаки, бо для цього необхідно провести спеціальну неврологічну оцінку. Для визначення цих ознак використовують спеціальні методи оцінки. Одним із таких методів є тест FAST – мнемоніка, яка окреслює послідовність огляду та можливість виявлення ознак інсульту у пацієнта. Цей тест може використовуватись як медичними, так і немедичними працівниками і передбачає оцінку наступних елементів. F. Face – слабкість м'язів обличчя. A. Arm – слабкість рук. S. Speak – порушення мови. І буква T – Time для немедичних фахівців – це час, коли необхідно викликати швидку допомогу, а для медичних фахівців T означає час, коли з'явились перші прояви інсульту. Тест FAST повинен проводитись як частина елементу первинного огляду пацієнта ABCDE на етапі D – неврологічна оцінка. Детальніше зупинимося на покроковому обстеженні відповідно до тесту FAST – обличчя, рука, мовлення, час. Отож, як оцінити зміни зі сторони мімічних м'язів обличчя? Перше. Попросіть пацієнта широко посміхнутись. Коли пацієнт посміхається, одна сторона рота може рухатись, а друга видається паралізованою. Схоже, ніби один кут рота опустився, і посмішка несиметрична. Окрім того, слабкість обличчя може проявитися також лише опусканням кута ока або повіки на одній стороні обличчя. Іноді інсульт ускладнює або робить неможливим ковтання, дисфагія, через що у пацієнта починає накопичуватись та текти слина з ураженої сторони рота.
Зверніть на це увагу, бо однією з основних причин смерті від інсульту є вторинна аспіраційна пневмонія внаслідок дисфагії. Це потребує особливостей під час транспортування таких пацієнтів, а саме з піднятим головним кінцем. Іноді пацієнти можуть соромитися показувати зуби на прохання посміхнутись. Тому можна попросити його надути щоки або спробувати свиснути. І якщо при цьому ви бачите асиметрію, парусить одна щока або не може скласти губи в трубочку, щоб свиснути, це ознака позитивна. Наступний крок – оцінювання моторної функції рук. Як це коректно виконати? Попросіть пацієнта підняти обидві руки прямо перед собою і утримувати їх у такому положенні протягом 5 секунд. Зверніть увагу, руки мають бути підняті під кутом близько 90 градусів до тіла пацієнта. Якщо пацієнт лежить, приблизно на 45 градусів. При необхідності допоможіть пацієнту виконати це і підтримувати руки у потрібному положенні. Пацієнт без підозри на інсульт може утримувати руки в потрібному положенні протягом вказаного часу. Якщо ж одна рука опускається або падає донизу, цей елемент тесту вважається позитивним. Слідкуйте, щоб пацієнт не поранив себе, якщо його рука швидко опуститься, наприклад, на поручні ліжка. Обов'язкова умова для виконання цього пункту тесту – попросіть пацієнта закрити очі, щоб він не міг візуально контролювати свої дії, наприклад, утримування руки, яка мимоволі опускається. При оцінці букви «С», «speak» мовлення, необхідно попросити пацієнта щось сказати. В протоколах є рекомендована фраза, попросіть її повторити. Ви не можете навчити старого собаку новим трюкам. Можливі наступні варіанти відповідей. Пацієнт повністю вимовляє, без помилок, це вважається нормою. Пацієнт вимовляє неправильні, невідповідні слова, дисфазія, або взагалі нічого не повторює, ймовірно, у нього афазія, ураження півкуль головного мозку. Зазвичай це ліва півкуля у пацієнта з домінуючою правою рукою. Або ж пацієнт вимовляє слова, але вони не чіткі. Тоді слід підозрювати дизартрію, ураження черепного нерва. На етапі T, time, важливо визначити час, коли в пацієнта з'явилися симптоми або коли пацієнта востаннє бачили здоровим, тобто без симптомів інсульту. Окрім того, важливо запитати у пацієнта або присутніх, чи є виявлений розлад новим, щоб відрізнити нові симптоми від тих, які, можливо, були присутні протягом певного часу.
Пам'ятайте, що у пацієнтів, які раніше перенесли інсульт, можуть спостерігатися ці ознаки як залишкові явища. Якщо ви бачите якусь одну з ознак, наприклад, один або кілька елементів – обличчя, рука, мовлення, позитивні, то в пацієнта може бути інсульт. Тож такий пацієнт вважається позитивним за тестом ФАСТ, і йому негайно потрібна екстрена допомога. Для медичних працівників елемент час акцентує увагу на визначенні терапевтичного вікна, яке визначає подальшу тактику, а власне, можливість проведення тромболітичної терапії у пацієнта з ішемічним інсультом. Тому час виникнення симптомів – це чи не найважливіша інформація, яку слід надавати фахівцям приймаючої лікарні. Тромболізис може виконувати лише протягом певного часу. Якщо час встановити не вдається, ймовірно, що пацієнту неможливо буде провести тромболізис. Для цього потрібно зібрати детальний анамнез. Якщо хтось став свідком події, попросіть його поїхати до лікарні з пацієнтом або попросіть номер телефону, щоб фахівці лікарні змогли поставити йому додаткові запитання. Іноді точний час початку може бути незрозумілим, або час може бути невідомим, якщо пацієнт прокинувся із симптомами після сну. У цьому випадку слід фіксувати час, коли пацієнта останній раз бачили без жодних із вказаних нових ознак.